Усім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny. Мене звати Катерина, і я тут майстриня та дизайнер іграшок амігурумі. І сьогодні відео присвячене тестуванню пряжі, яку я придбала в АТБ. Пряжа називається Lady Yarn Baby Soft Kiss. Це відео я знімаю переважно для TikTok, але буду дублювати і на YouTube, тому, вибачте, картинка буде ось така вертикальна, на жаль. За еталон я беру мою улюблену Himalaya Dolphin Baby, тестую Lady Yarn Baby Soft Kiss. По ціні. Перший критерій буде це ціна. Himalaya Dolphin Baby, розмах ціни від 90 до 99 гривень, залежно від магазину. Lady Yarn, найнижчу ціну, яку я знаходила, була 69 гривень. В АТБ така пряжа коштує 79 гривень. Тобто її розмах 69-79 гривень, і це на 20 гривень дешевше, ніж Himalaya Dolphin Baby. По складу це 100% мікрополіестер, 100 грам в 120 метрах. Тут 100% мікрополіестер, 100 грам в 100 метрах. Тобто, теоретично, ця пряжа повинна бути товстіша, тому що 100 грам в 100 метрах, тут 100 грам в 120 метрах. Але якщо придивитися до ниточки, то можна побачити, що вона однакова. Хоча теоретично ось ця пряжа має виглядати тонше, або ця ж товща. Гачок тут взагалі не вказаний гачок. Тут гачок вказаний 4,5 мм. Але іграшку я в'яжу із Himalaya Dolphin Baby гачком 4 мм. І цю пряжу буду спершу пробувати також на 4 мм. Там вже будемо дивитися, чи потрібно буде зменшувати гачок. Візуально, по структурі, поки що виглядає все пристойно, однорідна, і тут, і тут пряжа набита, але хочу зауважити, що Lady Yarn я вибирала, тому що в магазині були мотки набагато гіршої якості. Я серед усіх мотків, що були, вибирала найкращу. Була набагато гірша якість. В свою чергу я не можу не зауважити, що ось ця Himalaya Dolphin Baby, вона також прекрасної якості. І інколи приходять партії, приходять моточки набагато гіршої якості, тонші, скрипучі, з залисинами. Ось тому Як ця пряжа, так і ця пряжа, вона може бути набагато гіршої якості. І зараз перевіримо на міцність. Знайдемо хвостик пряжі в Himalaya Dolphin Baby. Так, тут залисини не утворилися. На кінчику, звісно, що пряжа злізла, але це все не критично. Далі. Тепер перевіряємо Lady Yarn. Де тут наш хвостик? Ось і хвостик. Ну, тут, як на мене, тут трішки гірша ситуація. Я провела рукою і є вже такі залисини пряжі, такі невеличкі. Якщо я проведу ще так декілька разів сильніше, то буде гірша ситуація. Але, в принципі, все поки що також доволі пристойно. Мене трішки занепокоїв ось цей коментар із TikTok, тому ще один тест органолептичний. Нюхаємо. Ну, я не відчуваю якогось такого дивного, зайвого, не того запаху. Пахне пряжею. Практично однаковий запах від пряжі, тому поки що такого немає. Переходимо до в'язання. Ну що, я пров'язала поки що тільки два рядочки. Що вам сказати? Ну, в принципі, я задоволена результатом. Поки що доволі непогано. Буду в'язати далі. Трішечки вже пров'язала. Ось така деталька від Фламінго у мене є.
Що вам сказати? У мене немає відчуття такого, що я в'яжу з якоїсь дешевої, поганої пряжі. У мене є відчуття, що це дуже гарно набита, якісна Himalaya Dolphin Baby. Бачите, стовпчики однорідні, нічого з них не стирчить, ніякі ворсинки, нічого подібного. Я думала, що вона буде схожа в роботі на Vizel Baby Smile, який я терпіти не можу, який, коли в'яжеш, потім із полотна стирчать ось такі ворсинки, бридкі, які потім потрібно оббирати. Тут нічого такого немає. У мене, до речі, є фламінго із Himalaya Dolphin Baby в такому самому кольорі під моє оптове замовлення. Потім, коли це буде готове, я їх покажу, зрівняю і перевіримо. Єдине, що якби мені трапилось в роботі, це, я не знаю, чи буде вам тут видно, я вже і загубила, де воно є. А, ось, на самому кінчику. Була ось така брудна ділянка пряжі. Довелося її обрізати, ось вона. Незрозуміло, чи це бруд, який з'явився під час виробництва пряжі, чи це бруд від того, що пряжа лежала у магазині. Важко сказати, я, якщо чесно, більше схиляюся до того, що це під час виробництва. Тому що це було не на початку мотку, а вже всередині, тобто ця ділянка пряжі була захована всередині. <laughs> Якби це був бруд із магазину, то це б зовнішня частина пряжі була б брудна. І давайте тепер з вами перевіримо, як нею зшивати. Мені потрібно зараз зшити ось цю частинку хвостика. Ну, в принципі, що вам сказати, зшивається нормально. Звісно, лізе, але буде лізти будь-яка плюшева пряжа. Найголовніше, що це ось в цьому місці немає залисини, там, де голочка. І по самій ниточці також немає залисини, тому що мене дуже дратує, коли в пряжі, коли ти зшиваєш нею, посередині, десь тут, десь тут утворюється залисини, тобто оголюється сама серцевина, нитка, на яку набитий плюш, і тоді вже такою пряжею зшивати просто нереально, тому що вона не проходить через дірочки, все чіпляється. В даному випадку такого немає, так що і цей тест Ця пряжа пройшла. В'яжу далі. До речі, по гачку пряжа ковзає чудово, не скрипить, не рипить, поганого запаху немає. Я нюхала дуже багато разів і зараз хочу ще провести тест на розпуск. Буду розпускати найжорстокішим методом, просто тягнемо за нитку. Отже, що виходить? Виходить ось так. В принципі, можна повторно її використовувати. Деформації самої пряжі не відбулося. Практично не відбулося. Звісно, вона трішки прим'ята, але якщо пров'язати другий раз нею, воно ляже в полотно і цього видно не буде. Розпускається легко. І остання частина тестування. Мені написали ось такий коментар, що вона линяє. Перевіримо цей момент. Я дуже довго думала, як мені це перевірити. Я взяла ось той шматочок відрізаної пряжі. Зараз ми його намочимо в водичці 30 градусів, потім покладу на біленький спонжик. І подивимось, чи перейде колір на білий спонж. Більше шматок пряжі я брати не хочу, тому що пряжі, мені здається, мало, і я переживаю, що її може мені на іграшку не вистачити. Тому будемо обходитися ось цим шматочком. Я сподіваюся, що цього вистачить. Для чистоти експерименту давайте залишимо на хвилинку, і потім я підключуся через хвилинку і перекладу його на спонжик. Так, хвилинка плюс-мінус пройшла. Трішки відтискаю, перекладаю на спонжик. Загорнемо, притиснемо і зустрінемось ще десь хвилин через 5. Ну що, мені самі цікаво, що ж там вийшло. Ну, немає рожевого відтінку. Нічого не полиняло. Тому й цей тест пройдено. <laughs> Я поки що в захваті від цієї пряжі. По всім пунктам, по всім критеріям вона проходить і вона виходить чудово. Але я хочу такий дисклеймер зробити, що Знову ж таки, я обирала моточки. Я вибирала найкращі із тих, що були у наявності, були моточки гіршої якості, візуально гірші, і я їх не брала. Тому якби <laughs> на місці цього моточку був моточок гіршої якості, мій відгук був би іншим.
Так, доволі неприємний момент із цією пряжею. Я не врахувала, що вона може бути не такою міцною, як я звикла. І коли я вже дов'язала маківку голови, стягнула отвір, почала ховати ниточку, я не розрахувала своєї сили, і вона просто порвалася у мене в руках. Ну, тобто, коли я намагалася закріпити хвостик. Мені довелося розпускати маківку. Ось такий у мене тут срач тепер. І зараз буду заново її закривати, але вже при цьому не буду так сильно тягнути. Тому враховуйте це, якщо будете в'язати із цієї пряжі. А враховуючи, що самої пряжі у мене досить мало лишилося, то цей момент не досить приємний.
Фламінго я практично закінчила. На жаль, як я і передбачувала, то малинового кольору повністю мені не вистачило. Довелося робити ось такий перехід, ось цей момент два рядочки світло-рожевого. Вони мали бути за майстер-класом також в малиновому кольорі, але я вирішила зробити ось такий перехід, один рядочок малинового, два рядочка світло-рожевого, ну а далі за майстер-класом білий та чорний. Також на одному із крил ось такий негарний перехід вийшов, тут не вистачило малинового на 3 стовпчика. Ця частинка крила буде ось так всередину, то цього переходу негарного видно в іграшці зовсім не буде. Що це означає? Це означає, що якщо, коли я в'яжу із Himalaya Dolphin Baby, у мене лишається основного кольору, ну, ще грамів так 5-10, то тут мені основного кольору не вистачило ще на 2, верніше це виходить навіть на 4 рядочки для крил. Тому перевага цієї пряжі у ціні, вона, скажімо так, нівелюється. Тільки в цій іграшці вихід, як вирішити цю ситуацію, я знайшла, а якби це була якась інша іграшка, То мені довелося б йти і знову витрачати 79 гривень на ще один моточок пряжі, із якого б я зв'язала зовсім трішки, і залишилося більше, мабуть, 2/3 ще мотка. Ось, тому ціна як перевага зникає.
Ну що, пройшло 2 дня від початку зйомок цього відео, і у мене готова ось така дівчинка Фламінго із цієї пряжі із АТБ. Вона вийшла дуже мила, дуже мені подобається, з короною, принцеса, королевна.
Зараз покажу вам із близька полотно, яке вийшло. Все однорідно, нічого не стерчить, стовпчик до стовпчика, мені все подобається. Для порівняння ніжки зв'язані із Himalaya Dolphin Baby, то не скажеш, що це різна пряжа візуально.
Фінальний висновок про пряжу. Це моя особиста суб'єктивна думка, яка заснована на тестуванні лише одного моточка, лише цього кольору цієї пряжі. Можливо, я не хочу просто співати суперсхвальні такі відгуки цій пряжі, тому що коментарі, які мені залишали, були як погані, так і хороші. Тобто все залежить від партії, від моточка, від того, як вам пощастить, яку пряжу придбати. Те, що придбала я, мені подобається. Мені сподобався результат, мені сподобалось із неї в'язати. Вона пройшла усі тести, які я проводила. Скажу так, я не побіжу в АТБ скуповувати всі мотки, які там є, тому що я все одно залишаюся адептом пряжі Himalaya Dolphin Baby. Я все одно люблю ту пряжу, я купую оптом ту пряжу. Вона мене повністю влаштовує. Це був просто досвід протестувати щось нове, зв'язати із чогось нового і зробити відгук для тих, хто, наприклад, не може собі замовити Himalaya Dolphin Baby.
Так, тому, якщо ви прийшли в АТБ або десь інде побачили цю пряжу і захотіли її придбати, огляньте її гарненько, щоб вона була візуально однорідна, гарно набита, без залисин, колір, щоб був однорідний, без бруду. Тоді ви можете її брати і сміло з неї в'язати. Я б порадила цю пряжу для тих, хто хоче спробувати в'язати. Ну, тобто, якщо ви починаєте в'язати іграшки, вам немає сенсу замовляти одразу багато різних моточків. Сходіть в АТБ, купіть один моточок такої пряжі, купіть гачок і пробуйте в'язати іграшки. 79 гривень, якщо що, ну, не шкода викинути, так? Якщо не зайде, не сподобається, зробите якісь помилки, не шкода викинути, а якщо ви замовляєте десь, то, ну, це і за доставку платити, і звісно, що один моточок ніхто не замовлятиме, ви замовите більше, і вам не сподобається, і воно буде лежати. Тому ось такий мій висновок. Я знову ж повторюся, я не піду скуповувати цю пряжу, тому що я раз, раз спробувала, зробила свій висновок і на цьому все. Але якщо раптом мені прийде якесь термінове замовлення, наприклад, на ще одне фламінго в такому кольорі, і мені не потрібно буде десь купувати великий об'єм пряжі, то я зможу сходити в АТБ, якщо вона там буде, звісно, і придбати таку пряжу. Ось, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю пряжу, хто пробував, хто тестував, пишіть свій відгук, мені буде цікаво почитати його, подивитися. Мені дуже багато відгуків написали як в Інстаграм, так і в TikTok про цю пряжу. Ну, але вони всі дуже сильно відрізняються. Комусь зайшло, для когось це прекрасна пряжа, з якої вони в'яжуть ці іграшки, а комусь категорично ні. Я думаю, що ті, хто пише, що категорично ні, це ті, яким просто не пощастило із партією, із моточком. Якщо вам сподобався такий формат відео, якщо ви хочете, щоб я і далі знімала щось подібне, тестувала якусь іншу пряжу, по-перше, поставте свої вподобайки, напишіть коментар, підписуйтесь на мій канал. І також напишіть в коментарях, можливо, ви хочете, щоб я протестувала іще якусь пряжу. Пишіть назву, артикул, я придбаю і обов'язково протестую, зніму відео. Дякую за увагу!